Шановні учасники онлайн-наради, ні для кого не секрет, що на сучасному етапі модернізація освіти неможлива без широкого впровадження інформаційно-комунікаційних технологій. Не маємо просто права на відставання. Якнайширше впровадження новітніх технологій у систему освіти робить її більш доступною і підносить на новий рівень розвитку якість навчально-виховного процесу і, звісно, саму якість освіти, що задекларовано усіма концепціями, законами, указами, іншими нормативно-правовими актами про освіту. Слід сказати, що до цього часу Україна не має цілісного бачення створення інформаційно-освітнього простору. Лише напрацьовується дорожня карта. Нами у Рівненській області у дві тисячі дванадцятому році створено регіональне інформаційно-освітнє середовище на базі веб-порталу «Освіта Рівненщини» як багатофункціональний інструмент для всіх учасників навчально-виховного процесу – управлінців, методистів, учителів, вихователів, класних керівників, практичних психологів, соціальних педагогів, загальноосвітніх, дошкільних, професійно-технічних, вищих та позашкільних навчальних закладів. У подальшому для учнів, студентів та їх батьків. Ця модель може бути і загальноукраїнською. Основні принципи, які лежать в основі даного проекту, це принцип доступності і мобільності. Фактично всі необхідні нам ресурси завжди поруч. Потрібен лише вхід в мережу інтернет. Принцип сталого розвитку суттєво заощаджує природні багатства, здоров'я людини, забруднення повітря і так далі. Це принцип ощадливості, не потребує великих капіталовкладень даний проект і має постійну економію з року в рік бюджетних коштів. Принцип відкритості, демократичності та інше. Метою створення даного проекту було бажання спростити обіг методичних, навчальних матеріалів, документообіг, підняти на новий рівень комунікацію, ефективність підвищення кваліфікації та планування роботи. На порталі зареєстровано більше тринадцяти тисяч педагогічних працівників нашої області, управлінців навчальних закладів та установ освіти області. Далі коротко про основні контенти інформаційно-освітнього середовища я продемонструю, використовуючи власне сам портал. Інформаційний контент включає в себе новини, оголошення, опитування, доступ до сайтів відділів управлінь освіти районів, районів міст, віртуальний огляд шкільних музеїв, електронні газети для учнів і для вчителів, які в форматі пі ді еф Досить зручні для скачування і використання. Це доступ до, через структуру до будь-якого навчального закладу, власне, пошук будь-якого педагога області, які, на який затрачається буквально лічені секунди. Особливістю розділу новин, ну, власне, не тільки новин, але за новинами це добре видно, є те, що інформацію портал наповнюють двадцять п'ять адміністраторів, тобто кожен район має по своєму адміністратору, який наповнює новини. Це дає можливість суттєво, ну, в двадцять-тридцять разів збільшити інформованість про освітянські події області. Контент нормативно-правового забезпечення включає необхідний перелік нормативно-правових документів Міністерства освіти і науки України, Управління освіти Рівненської обласної державної адміністрації, документи методичного характеру, які проходять через Рівненський інститут післядипломної педагогічної освіти. Бачите, відповідно, є і ієрархія папок, в яких розташовані відповідні документи. І вже те, що стосується безпосередньо навчального закладу, це через систему структури, відповідно, будь-якого районного, міського відділу чи управління освіти і науки. Вони розташовують <clears throat> за своїм порядком, як їм зручно для роботи. Плани, накази, листи, рішення закупівель державних, ви бачите, рішення сесій і районних адміністрацій. Депозитарій контенту підвищення кваліфікації включає в себе спецкурси, які можна пройти в режимі онлайн, наукові журнали, розробки, посібники, відеотека, бібліотека. Це ті ресурси, які слугують для постійно діючої можливості підвищення кваліфікації педагогів, їх самовдосконалення. Великий ресурс відео, напрацювань, які є, які напрацьовані нашими педагогами. Звідси також ми можемо переглянути будь-які конференції, які проходять в області. І складовою, відкривши вікно, ви бачите, складовою інформаційно-освітнього середовища нашого регіону є також і сайт Інституту післядипломної педагогічної освіти. Вони є взаємозалежними, ці рубрики, і тому дуже зручно, легко між собою генерують. Отже, наприклад, ви побачили конференції з порталу, зі сайту можемо вийти на семінари, так само переглянути будь-який період, які розташовані матеріали, і скачати їх для використання в щоденній роботі.
А також ми зробили якби окремо з тих елементів, які мають, які мають це середовище, дистанційний центр методичної підтримки, де зібрані основні ресурси, які дуже зручно зразу переходити. Я повертаюся до порталу і продовжую наступним контентом. Це є комунікаційний контент. Він є досить широкий, широкодоступний. Відповідно, забезпечує безперебійну комунікацію практично усіма категоріями управлінців, методистів, учителів. Ну, за бажанням будь-якої спільноти можуть бути створені. Ну і трохи ширше <clears throat> про цей ресурс з точки зору самого користувача. До речі, користувач – це будь-хто із більше як тринадцяти тисяч зареєстрованих. Не має значення, ресурс використовується однаково. От я демонструю зараз, відповідно, вихід із ресурсу, з яким я працюю. Авторизуюся під своїм іменем. Так само це робить кожен із зареєстрованих на порталі педагогів. І авторизувавшись, відповідно, уже ви маєте доступ до двох контентів, які залишаються закритими. Ну, в силу обставин специфіки роботи, це спільноти, де комунікація відбувається між членами спільноти, і ваш власний персональний контент, який тут має назву «Мій віртуальний кабінет». Отже, повертаюся до комунікаційного блоку, який в себе включає спільноти, ну, таку кількість для вас, як, скільки функцій ви виконуєте, залежно від ваших обов'язків. Ну, зокрема, я демонструю інструмент, інструментарій на прикладі спільноти Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Бачите, лінійка, яка є зверху, якою, якою користуються всі члени спільноти, їх тут зареєстровано сто двадцять сім чоловік. Отже, ці сто двадцять сім чоловік бачать все, що діється в межах спільноти, звіти, обговорення, матеріали, розташовані завдання. Відповідна група є модераторів, які коригують розміщення документів на даному ресурсі. Є свій файлообмінник, тобто кожна спільнота має власний свій файлообмінник, окрім тих, які ви бачили попередньо, наприклад, в нормативно-правовому забезпеченні. Вибудовуємо ієрархію наших папок так, як нам зручно для нашої роботи. Плани, звіти, накази, пошта, конференції, вебінари, просто папка для обговорення матеріалів, які е, найближчим часом з'являються, ми їх розміщуємо тут. Ну, зокрема, концепція розвитку освіти, яку ви теж обговорювали, зручно, тому що ми обговорюємо, разом з тим тут розміщуємо вже свої пропозиції до даної концепції. Чим зручний цей сегмент? Це можливістю внутріспільнотного листування. На порталі є міжособистісне спілкування, ось віконце внизу справа ви бачите, через анімацію, звукові сигнали ви чуєте про ті повідомлення, які вам надходять від користувачів. Отже, це от елемент переписки, який ви бачите, він дуже зручний, тому що можна підкріпляти посилання, ресурси, документи, матеріали. Фактично це елементарний простий документообіг, який полегшує нам з вами можливість спілкуватися. Так от я вертаюся до можливості повідомлення. Набравши той чи інший текст листа, повідомлення, ви можете так само прикріпити сюди документ, посилання на якийсь ресурс, фото, відеоресурси і одним кліком відіслати для ста двадцяти семи учасників спільноти. Вам не треба набирати сто двадцять сім електронних адрес. Автоматично вони генеруються по порталу. Окрім того, ви можете додати ще будь-яку іншу спільноту, до якої ви маєте приналежність, і таким чином розіслати для тисячі абонентів, немає значення. Наступний контент календарного планування, який я, власне, от зі спільноти і поєднаю зі всім ресурсом порталу, бо контент календарного планування є наскрізний. Скільки спільнот, стільки буде календарів планування. Є загальнообласні, відповідне планування, є тематичні вебінари, які проходять. І, власне, будь-якому вчителеві, педагогу з навчального закладу Н треба планувати свою діяльність, і це робиться досить зручно. Для цього ми переходимо в інформаційний контент і дивимося спершу, які відбуваються загальнообласні заходи в той чи інший місяць. Ми розміщуємо інформацію, як правило, за десять-п'ятнадцять днів до початку наступного місяця. Отже, ви бачите загальнообласні заходи, які тут розташовані, і таким чином е- підтасовуєте вже свої подальші е- плани, якщо ви не задіяні в цих заходах. Тому що, звісно, загальнообласні заходи ніхто не буде вам відміняти для вашої шкільної. А після цього ви є членом спільноти, навчального закладу, інших спільнот. Ви переходите до своєї спільноти і, звісно, в кожному закладі є заходи, які носять е, загальний характер і в яких ви зобов'язані теж взяти участь. Відповідно, я передивляюся календар на березень місяць в навчальному закладі. Тут досить, ну, Всі заходи, які є перед, тут, тут вони розташовані. І вибравши необхідні, в яких я маю взяти участь, лише після цього повертаюся до, власне, свого, свого віртуального кабінету і планую вже безпосередньо свій календар. А так само є робоча лінійка в моєму власному кабінеті, є календар. Зараз завантажиться. От е, до вашої уваги березень місяць, ті заходи, яких в мене є основними на цей місяць. А, ну, щоб ви не думали, що я для вас це зробив березень місяць, я полистаю назад. Е, заходи, які мають там характер місячної тривалості, короткотривалі, кольорова гама дає можливість вам планувати за тою чи іншою темою ваші заходи. Вертаюся до комунікаційного контенту і ще буквально скажу, що ми раді від того, що е, таке впровадження вже відбувається на рівні окремих районів, ну на всіх районах, але окремі райони є передовими. Зокрема, наш Володимирецький район е, вже створено спільноти, фактично всі спільноти створені, от я зараз до нього перейду, Володимирецький район. І створені всюди спільноти в районах, але ці вже досить активно почали працювати на рівні району. Щоб ви розуміли, наприклад, там от вчителі початкових класів у спільноті окремого району знаходиться, зареєстровано сто двадцять чотири особи, які мають можливість так само все бачити і завдання, звіти, обговорення. Я зараз цього не бачу і ви не побачите, і ви бачите, лінійка дуже обмежена, тому що я не є членом цієї спільноти. Далі до комунікаційного контенту дуже важлива складова – це є форуми, блоги. Через форуми дуже зручно, швидко відбувається комунікація, обмін відповідними думками. Ви бачите з лівого боку тематика того чи іншого форуму, який відбувається, по праву сторону відповіді, перегляди, ну, вони свідчать самі про себе. Тут біля п'ятсот, двісті, сто, дванадцять, півтори тисячі, чотириста, тисяча двісті сімдесят шість, п'ятсот, ну і так далі. <clears throat> Таку оперативну кількість, звичайно, ви не зробите через паперові носії. Також, крім загального форуму, є форуми, які закриті. Цей форум є відкритий, його всі можуть бачити. Є форуми закриті для методистів, ну, тобто ті більш вузько тематично направлені. Окрім того, дуже важливою складовою є прикріплена до веб-порталу відеоплатформа на сто двадцять абонентів. Ми вже кілька років використовуємо її для вебінарів, онлайн-заходів різного характеру. І, ну, до речі, я зараз вернусь, покажу вам розклад вебінарів, які проходять, вони теж є в відповідному календарі.
І щоб ми розуміли, що якщо ми маємо двадцять територіальних одиниць, то ми можемо проводити одночасно до шести нарад, по двадцять, відповідно, користувачів. Тобто можливості цих ресурсів досить потужні. Окрім того, ми долучаємо, проводимо онлайн-заходи з іншими областями, і вони активно до цього долучаються. Отже, я покажу вам через підвищення кваліфікації розклад вебінарів, які так само календаризуються. І, зокрема, це вебінари, які в нас заплановані в березні місяці. Уявляєте собі, скільки можна зекономити ресурсів, а якщо ми згадаємо про принципи, за якими вони побудовані, скільки часу економить людина, щоб не їхати в область і так далі. Ну, такі ж вебінари проходять і на рівні районів. Ну, от полистаю назад в лютому місяці, кількість вебінарів, січень, ну і так далі. Е, і завершую я свій виступ віртуальним кабінетом, тому що тут є ще така одна дуже важлива складова в цьому кабінеті, це таке зведене інформаційне вікно. Воно займає фактично два, дві сторіночки, як ви бачите, я протягну дві сторінки, але зайшовши в нього, ми це робимо щоденно. І це дуже зручно, зайшовши в нього, це зведене інформаційне вікно. Доступ до будь-якого ресурсу, який ви використовуєте. Це ті новини, які є останніми, вони вам підтягуються в це вікно, і ви бачите, що відбувається. Це останні документи Міністерства освіти, які ми розміщуємо на порталі, вони автоматично підтягуються до е, віртуального кабінету. Тобто педагогові в будь-якому навчальному закладі немає потреби чекати, поки до нього цей документ надійде, він його бачить зразу ж після розташування. Тут є відповідний перехід дуже зручно зразу на листування, з ким ви листуєтесь, перевірити. Завдання, які ви ставите, підтягується у вікно, це завдання, які носять найближчий характер. Далі ваш календар, відповідні заходи, які найближчим часом відбуваються. От в даному випадку в мене заплановано на п'яте нуль третє, чотирнадцята тридцять, це звітно-виборні профспілкові збори. Далі стоїть лекція вчителів інформатики, ну і відповідно, в тому числі наша ось нарада Міністерства впровадження та розвиток І К Т в регіонах, яка поетапно тут теж записана. Далі ми бачимо мої спільноти, всі спільноти, в яких я беру участь, я через це можу зручно до них перейти. Ну, щоб ви не думали, що я показав лише одну спільноту, я зайду в ректорат, наприклад, і покажу, наприклад, як побудовано тут файлосховище, тому що комунікація відбувається вже іншими документами. Тут доручення, до плану роботи готуємо, папка обміну, статут, концепція, виставка, співпраця, ну і матеріали серпневих конференцій. Те, що стосується ще віртуального кабінету, я звертаю вашу увагу на Ну, дати народжень — це добре. Дошка пошани розміщують також як обласні редактори, так і районні. По праву сторону ми бачимо оголошення, все, що відбувається найближчим часом, ми можемо переглянути. В опитуваннях, що з графіками, з діаграмами, зручно зразу подивитися, що нове у блогах. Тобто будь-який працівник, який розмістив останнім часом інформацію, вона, звісно, з'являється зразу в вікні у блозі. А що нове на форумах обговорюється, і зручно буде зразу перейти на той чи інший форум. От, власне, те, що стосується роботи даного порталу, його зручностей, можливостей. Ну, у функціоналі також великий ряд додаткових елементів, що в сукупності складають цілісність порталу як інформаційно-освітнього середовища. У створенні цього ресурсу ми завдячуємо творчому колективу товариства видавництва «Розумники». До речі, зважаючи на те, що не всюди є інтернет, з цим товариством розроблений мультимедіасервер, на якому розташовано більше тисячі уроків, в тому числі матеріали для підготовки до уроків для учнів. Такі мультимедіасервери у нас встановлені в дванадцяти навчальних закладах області, які використовуються через внутрішні локальні мережі або, за якщо їх відсутності, через внутрішню Wi-Fi зону. Тобто навіть за відсутності інтернету є можливість показувати досить красиві мультимедійні програмні засоби, мультимедійні уроки проводити і, використовуючи внутрішню Wi-Fi зону, учні можуть готуватися до наступних уроків.
Отож, створення інформаційно-комунікаційного веб-порталу є якісно новим інструментом діяльності освітян регіону. Суттєво розширює та вдосконалює ефективність управлінської роботи, тематичної комунікації, ширшої інформованості. Це створює єдиний широкодоступний інформаційний освітній простір, який суттєво поліпшує доступність до освітянських ресурсів. Активне впровадження навчального контенту зможе вивести у найкоротші терміни на значно вищий рівень викладання у навчальних закладах області, тим самим зменшить цифровий розрив між сільськими і міськими школами. Ну і нарешті суттєво підніме задекларовану законодавчими нормативними актами доступність до якісної освіти. Дякую за увагу.